Це наша Найда. Добрий вечір всім. Ми вже даємо вечерю нашим котикам на вулиці. Ось вони вечеряють. Ну не всі. Наша Найда, вона привикла їсти в підвалі на висоті. І ще ті привикли їсти, і вони сюди не йдуть. То йдемо в підвал, бо там теж треба. Вони все рівно на ніч всі сходяться туди. А ці вечеряють тут. Ось ця з одним оком. А ті чекають, щоб ці повечеряли. Все. Де будеш, тігріця, їсти? Йди, на. Ти повертайся сюди, а вона буде звідси їсти. Йди. Все, всіх розставили, щоб всі поїли. Всі там їдять. Це мишка наша сіра їсть. Все, йде.